Що ви скажете про цю спецмісію російського представника у Вашингтоні? Наскільки вона була успішною чи провальною для Москви?
Ну, тут є дві речі, про які слід говорити. Перше, це, власне, ця екстрена подорож Дмитрієва, бо її візитом назвати не можна, про те, що вона планувалася, це брехня. Про те, що він зустрічався там, теж брехня. Він зустрівся з двома особами: з Стівом Віткофом і з Анною Пауліною Луною. Це ще така є одна фігурка там в МАЗі, яка подружка Віткофа. Це, власне, через цю особу передавались документи про Кеннеді, вбивство Кеннеді, то про які оприлюднили, про які казали, що це буде щось таке. Це КГБшні архівні документи, але вони передавалися через цю особу. Анна Пауліна Луна, там є така ще екзальтована в Палаті представників. І через ці фігури він і намагався гасити пожежу. Пожежа мається на увазі оці прийняті санкції, бо поки прийняті, це не означає введені в дію. І якщо простежити ці інтерв'ю на CNN, на Fox News, це такий згусток брехні. Брехні такої махрової, кремлівської, такої сусловського пошибу, коли вирвані слова з контексту, там, що вже Росія, Сполучені Штати України вже майже домовилися по всьому, і це в такому вигляді. А потім дає російським журналістам, каже, що все це Україна в усьому винувата, тому що нема переговорів. Ну, така нечистота, така от сусловська, брехлива, яка намагалася тушити пожежу. Разом з цією темою, візитом самого то цього, як один із журналістів блискуче написав в Financial Times, найближеного фахівця, посланця в питаннях економічного і знавця бізнесу в Арктиці і в Беринговій протоці. Ну, там були такі фрази, що просто зачаровувались, коли читати Wall Street Journal, Financial Times і так далі. Що разом з цим? А задайтесь питанням, а що так швидко Дональда Трампа прибрали з Вашингтона? І зверніть увагу, він десь там перебуває, ну, інформації то ж такої нема, що кожну хвилину він щось там говорить. Ну, по дорозі зустрівся з представниками з Катару. Знову ж, ну, давайте уявимо, де Малайзія, де Вашингтон, де Катар. І зустріч була на борту літака. Це дуже цікавий такий ефект організації зустрічей. Потім в Малайзії підписування угоди про торгівлю, угоди про торгівлю і імпорт на рідкоземельних металів з Камбоджі і Таїланду. Фахівці, які аналізують цю ситуацію, вони за голову беруться. Тобто в одному документі угода про мир, там 3 чи 4 рядки і тут же про те, що торгові відносини між Сполученими Штатами і Таїландом, Сполучені Штати і Камбоджею. Ну і один ритуальний виступ Дональда Трампа про те, що це ще одна вічна угода буде. Далі дорога буде тривати на форум АСЕАН, а зустріч в Японії з прем'єр-міністром, прем'єр-міністеркою новою, яка щойно посіла Ішіда посаду, і головою парламенту. Про це вже трошки пишуть, от, але ну, там говорити нема про що. Тому, скажімо так, це виглядає просто як, ну, діда забрали з Вашингтона, бо міг все-таки достукатись через Віткофф до нього, щоб він прийняв Дмитрієва. Тому хай краще по Азії там бороздить поля. Ну і 30-го ж зустріч у Південній Кореї із Сі Цзіньпінем. Тобто тут, як ми бачимо, навантаження на Трампа невелике, де він тільки свої тратить сили там, ну хіба що знайшли йому якісь там поля для гольфу, мініатюрні, тому що у Китаї там нема, кажу в Китаї, в Японії немає таких територій, щоб поля, бо в них з землею дефіцит. Тому в цьому відношенні це теж питання треба розглядати, чому Трамп, ну там, скажімо так, прогулюється по Азії в нинішній ситуації.
Ви так з іронією зараз про Трампа говорите, а ви думаєте, він абсолютно не самостійний у прийнятті рішень, куди йому їхати, що робити і що говорити? До речі, Трамп цікаво відреагував на ці залякування буревєсником, та і, в принципі, правильно сказав, що та Путіну не про ракети, не про буревєсник треба говорити, а про те, як війну завершувати.
Ну, взагалі-то, пане Дмитре, він виглядає бодрячком. От, в порівнянні, безумовно, із Байденом, тут треба йому віддати належне. Але стосовно висновків, які він робить, то, ну, якщо так поруч поставити Бессента, Рубіо і Райта, ну то Трампа, якщо порівняти висловлювань, Трамп покатить за такого середнього пошибу агента Москви у Вашингтоні, з того, що він періодично говорить. Тому і періодично от такі речі, як ну, ретірування об'єкта з зони досяжності ворога, вони будуть застосовуватися, на мою думку, надалі все частіше і частіше.
Бо, чесно кажучи, от розуміючи інформаційне поле, я розумію чудово, що скучнувато Дональду Трампу таки.
А ви знаєте, я здивований, в тому числі і нашим інформаційним полем, коли всерйоз багато медій повідомляють про те, що Кирил Дмитрієв бачить якесь дипломатичне вирішення війни в Україні. Я просто спантеличений, відверто кажучи, навіщо цю ФСБшну розробку тягнути в український інформаційний простір? Ну, або якщо вже тягнути і представляти як позицію ворога, то це треба відповідно і коментувати, що це розробка ФСБ, спрямована на вуха Дональда Трампа, там і інших політиків, не лише західних, з тим, щоб створити уявлення, що Росія хоче якогось миру. При цьому паралельно ми ж з вами бачили, росіяни інтенсивно, просто тупо вбивали людей в Україні своїми обстрілами, зокрема.
Ну, там чого варто оця вся фразеологія про те, що дитячий садок, лікарні, дитячі садки, що це були там якісь там помилки і так далі. Знаєте, в мені сидить ще великою біллю це дитяча поліклініка в Києві, а ця сволота їздить по Вашингтону і розказує, що це помилки.
Так.
Ми вже, знаєте, час іде, а там 30% у тій ракеті, яка впала на Охматдит, 30% було обладнання з Америки, Японії і Європи.
О, наскільки влучно, пане Романе.
І це
Тому що оцей рот Путіна розповідав, що українці, мовляв, без західних комплектуючих не зможуть зробити ракету, яка буде бити по Росії. Так от, ви зараз дали відповідь на це питання, що Росія не може створити такі ракети, а я ще згадав і північно-корейські КН-24, якими вони гатять по Україні. Абсолютно, мені здається. А оця ця історія з буревісником така показова, так? Це реакція на переляк, як ви вважаєте? Ми з вами говорили, що в Кремлі панує переляк зараз.
Безумовно, це спроба знайти якусь відповідь. І от просто задумайтесь, в інформації з Кремля, значить, була випробована ця ракета, яка пролетіла 14 тисяч кілометрів. Хто-небудь розуміє, що це за цифра названа і де вона в межах Росії може вміститися? Тобто, насправді, те, що підтверджують норвежські фахівці, пуск якийсь був. А зрозуміло, що це була ракета не з ядерною боєголовкою, бо зрозуміло, де б вона могла подітися, це б зафіксували, очевидно. Мова йшла, і що таке взагалі буревесник? Це ідея, яка існує в умах 70-х років. Спробувати зробити ракету з реактивним і ядерним двигуном. Бо там весь час плутаються в написанні цієї фрази. Не з зарядом ядерним, а з ядерним двигуном. Тобто це свого роду літаючий реактор.
Випробування, які були, вони закінчилися ну, безрезультатно. Із 11 пусків, які було, 9 просто вибух на пусковому майданчику. Один більш-менш вдався, але в кінці кінців ракета все рівно вибухнула. Тому говорити про якесь досягнення тут, ну, ще рано. Ця ідея, я ще раз кажу, нею зачаровувалися, хворіли, в тому числі і американці, потім відмовилися. Я не виключаю, що на певному етапі цей літаючий реактор, двигун, він досягне результату. Але не в Росії, не з російськими мікросхемами і напівпровідниками, бо справа не в самому реакторі, проблема в управлінні цим процесом. Ну хіба що знайдуться якісь, як от те, про кого я говорив, з мережею «Гармонія», які будуть красти в усьому світі, і потім рашистам будуть за великі гроші продавати. Хіба що так. І це саме стосується ракети Ярс, яка є дійсно міжконтинентальна балістична ракета, про неї дуже добре знають в Україні, те ж саме Сінєво і так далі. Всі ці комплекси знаходяться в етапі розробки або, ну, от, зокрема, Ярс це на етапі вже виробництва, от, і так далі. Але все це, і перший, і другий, і третій, є засобом шантажу. Умовно кажучи, це як реакція на тему, яка стосується санкцій і дій з боку і Великобританії, і Європи, і Сполучених Штатів Америки.
Тут, пане Романе, чиста логіка. Тобто дальність в 14 тисяч кілометрів. Якщо собі уявити, що там росіяни стріляють кудись в води Тихого океану, до прикладу, так? Тобто вони кидають отак от Чорнобиль, кидають в світовий океан, ну так би мовити, вітання японським рибалкам, які забезпечують населення Японії, не лише Японії, морепродуктами, до прикладу. Скажіть, будь ласка, ви торкнулися теми Китаю, і Трамп планує зустрітися із Сі, так? І ну, от нібито будуть говорити і про Росію, і про війну Росії проти України. Що це може означати, власне, для України, як ви вважаєте?
Ну, давайте я би пропонував поділити тут на дві частини. Про що говорить Трамп і що насправді можливо. Ну, Трамп, обговорюючи тему російсько-української війни, говорить про те, що він хоче підняти це питання в розмові із Сі Цзіньпінем. Яким воно може бути в черзі? Ну, я так думаю, десь третім або четвертим навіть. Бо першим питанням буде проблема безпеки, бо є Тайвань і є нарощування мілітарної складової, я вже не кажу ядерної складової, в армії і в державі Китай. І зрозуміло, що це починає турбувати, тому що коли Китай мав 2000 боєголовок, це одна справа, а коли він планує до 2035-го мати більше 4000, тобто вийти на рівень Росії і Сполучених Штатів Америки, це вже змушує задумуватись, тому що це перше, про що буде розмова. Друге, це митно-тарифна політика і нинішні сигнали, які йдуть від Бессента, що ніби знайшли підхід, і це дає можливість вирішити проблему, бо там ситуація непроста. Чому? Економіка Китаю закредитована американцями через Гонконг. Це інвестиції в основному американські. Всі чудово розуміють, що таке Apple, що таке всі ці технологічні корпорації, які, використовуючи сировину, дешеві робочі руки, паразитують на Китаї. То їхня справа, хай як хоче. Але це з одного боку, з іншого боку, а Сполучені Штати рідкоземи отримують, а Китай вводить ліцензування, обмеження. Тобто тут очевидно, що буде якийсь change. І для цього Китаю і Америці треба досягнення по митно-тарифних усіх цих балачках. А ну і третє, зрозуміло, що тема Тайваню. Що тут може бути? Ну, принаймні, скажімо так, стоп. Ніхто нікуди не рухається. І далі тоді питання України, тобто воно четверте, третє, можливо, разом з Тайванем, як наскільки можливий тиск на Російську Федерацію. Не випадково я так детально розповів про те, що Китай розглядає можливість обмеження імпорту. Що вкладається в поняття «розглядає»? Ну, зрозуміло, що танкерний привід, флот, привід, він буде обмежений. Якщо американці будуть серйозно відноситися, європейці і британці до цього, і будуть цей флот арештовувати, зливати нафту в бункери там, чи в танкери інші і таке інше. Тобто в цьому відношенні Китай, зрозуміло, на ситуацію не вплине, бо він не зможе імпортувати. Не тому, що він не хоче, а тому, що можливості просто такої не буде. А от трубопровідний транспорт і імпорт чи по трубі Китай не відмовиться. Ну, по-перше, тому що труба має працювати. По-друге, воно дешеве. По-третє, там навіть Росія доплачує за те, що Китай купує. По-четверте, Китай закредитував воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації, а гроші треба повертати. Тобто тут все набагато серйозніше, ніж уявляють собі в Вашингтоні. І якщо з Індією зрозуміло і є механізми того, що Індія може припинити, наголошую на цьому, то з Китаєм, боюся, все набагато складніше, і тут треба бути ще обережнішим у прогнозах.
Геніальна комбінація, звісно, геніальна в лапках. Тобто Росія доплачує Китаю за нафту, яку продає Китаю. Я би сказав би, знаєте, якщо перевести це в наші формули, що Росія корумпує Китай своєю нафтою, за яку ще й доплачує.
Ну, не випадково ж на пленумі 9 військових, це вище командний склад армії, Народно-визвольної армії Китаю були звільнені з посад, виключені з партії. Думаю, частину там, можливо, і приговорять до вищої міри. З одного боку, а з іншого боку. Розумієте, пане Дмитре, який механізм? Об'єми кредитування воєнно-промислового комплексу Китаєм настільки великі, що Росія не просто розраховується нафтою, а ще й доплачує туди, щоб хоч що-небудь якось воно там колеса крутилися. Тому коли дуже часто те, що я казав, Меліса Лоуфорд аналізує економіку Росії, вона не враховує оці речі, які в розумі цивілізованої людини скластися не можуть. Як це покривати кредитну заборгованість постачанням сирої нафти, ще й доплачувати за її транспортування до Китаю. Тобто тут є схеми, які в голові можуть крутитися тільки рашистської системи мислення.
Там Китай висмоктує нафту з Росії. Ось, і тому в цій формулі, що Китай, на жаль, є таким бенефіціаром війни Росії проти України, ну точно треба щось змінювати. Подивимось, а які рішення будуть прийняті після зустрічі Дональда Трампа з Сі Цзіньпінем, якщо така зустріч відбудеться, звісно, зараз треба бути обережними, <laughs> тому що ряд зустрічей, які анонсовані, вони просто <laughs> не відбуваються. Роман Безсмертний з нами був на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, дякую.